Зараз я відкрию тобі секрет, де справді круто провести час з подругами і не просто відпочити, а ще й подбати про своє здоров'я. Це соляна кімната "Сова". Ми тільки зайшли і одразу почали все розглядати і інспектувати. Тут можна не лише оздоровитись, а й придбати соляні лампи, карпатський чай та багато корисних речей для підтримки вашого імунітету. Це дуже атмосферне місце, де хочеться погомоніти з подругами, випити смачного чаю і просто побути в моменті. Поки працює галогенератор, ти дихаєш соляним повітрям, наповнюєшся енергією і відновлюєшся. А ще тут є неймовірно смачний кисневий коктейль. Напиши в коментарях, чи коли-небудь куштував його.
Дівчата, а що ми будемо дарувати Ксенії на Новий рік?
Можна соляні лампи, вони дуже корисні.
А я бачила тут сертифікати. Давайте сертифікат їй купимо.
Давайте.
Давай.
Ой, а дайте мені, будь ласка, чай подарунковий.
А мені соляну сову.
А мені сертифікат.
Ми з подругами просто в захваті від цього місця, тому щиро рекомендуємо соляну кімнату "Сову".